Озброєні словом. Усі журналісти України сьогодні відзначають професійне свято. У пошуках цікавих подій та гарячих новин медійники працюють триста шістдесят п'ять днів на рік, аби якнайшвидше донести актуальну інформацію до аудиторії. Поспішають до простих людей, героїв сьогоднішнього дня, у військові частини, лікарні, соціальні заклади, школи, на виробництва та спортивні майданчики. Привітати один одного зібралися і працівники головного телевізійного каналу Закарпаття «Тиса один». Журналістика для них не просто професія, це покликання.
Для мене журналістика – це стан душі особливий такий. Це покликання, це те, про що я мріяла ще з дитинства і, напевно, незважаючи на всі ті мінуси, які я зараз відчуваю в професії, негативу справді є дуже багато, але я не можу <laughs> відірватися від журналістики, і тому це покликання.
Я вважаю, що журналістика на даний момент в Україні відіграє, справжня журналістика відіграє дуже важливу роль, тому що від того, як ти донесеш до людини ту чи іншу інформацію, залежить, власне, і десь загальна така, загальне бачення людини, світогляд створюється певний. Тобто це насправді дуже важливо, дуже серйозно, і до цього потрібно підходити дуже акуратно і, е, і ну, досконало. Треба завжди думати над тим, що ти пишеш, як ти доносиш інформацію.
Різні сюжети робилися і зустрічалися з дуже різними людьми. Були такі, що дійсно треба було якось втамовувати своє хвилювання, тому що так. А бували такі моменти, що просто не могла начитати текст в студії, тому що заважали сльози, приходилось виходити.
А мені кожна, кожна історія дуже цікава, я її бережу. От героїв я своїх бережу, я їх, я їх не забуваю. Дуже, дуже багато історій. Це прекрасна професія, тому що ви маєте можливість потрапляти в ситуацію, у ситуації, у які ви у своєму звичайному житті ну, навряд чи потрапите, або опинитесь там, де ви навіть не очікували, що ви там будете. Тому це просто фантастична професія, яка запалює очі і дає можливість запалювати інших.
Сьогодні, мабуть, чи не єдиний день у році, коли працівники медіа можуть зібратися разом і привітати один одного із професійними досягненнями та здобутками.
В першу чергу бажаю усім колегам, аби вони почували себе захищеними і в безпеці, тому що у всіх є сім'ї, і е, творіть, робіть, не бійтеся, попри все, і як би важко не було, це вже ми вибрали, це наша доля.
Своїм колегам я б хотіла побажати в таке наше професійне свято побільше креативності, побільше хороших тільки таких подій, інформаційних приводів.
І хороших героїв, які завжди знають, що сказати вдало. І найголовніше, щоб я побажала своїм всім-всім-всім журналістам, це дуже хорошої заробітної плати.
Журналістам я би побажав не втрачати віру в себе, побажав би мати гострі пера і гострі зуби, вміти себе захищати, боротися за свої права, боротися за нашу країну, не піддаватися, не піддаватися якимось таким впливам цензури, якщо так можна сказати, відстоювати свою життєву позицію.
Хочеться побажати, щоб вони не боялися. От, тому що, е, на щастя, ми живемо в ті часи, коли журналіст може говорити те, що він хоче. Принаймні, якихось нема темників, нема спроб там цензурувати, там, десь залякати журналіста. Ну, принаймні, таких фактів я не маю. Тому не боятися, завжди бути в гущі подій, завжди експериментувати і, ну, думати про те, хто цей продукт, який він виробляє, дивиться.
Про те, яким має бути справжній журналіст, ми запитали у людей різного віку та статусу.
Журналіст має бути правдивий. От відчуття, от як Станіславський, вірю або не вірю. От дивишся сюжети, ти, глядач, який дивиться, він має вірити, вірити тому, що відбув, що бачив. Бачив власними очима, і це те, що він бачить, має відповідати реальності. Тобто, насамперед, це перевірені факти, факти достовірні, баланс думок. І журналіст завжди має бути там, де, ну, де відбувається подія.
Щирим, творчим і робити свою справу із задоволенням. Тоді виходять хороші репортажі, і людина отримує задоволення від своєї роботи.
Це людина, яка бере інтерв'ю у людей і запитується про якусь то подію.
Професійний журналіст, на мою думку, це такий, знаєте, як вам сказати, і Рим, і Крим, і мідні труби пройшов. Він і побував, не обов'язково гарячі точки, але у нас є такі в повсякденному мирному житті такі гарячі точки, що він перший, і він завжди буде першим на будь-якому місці події, він перший то все висвітлить, і саме головне – об'єктивно.
Журналіст – це людина, яка відвідує різні мероприємства, розпитує людей, яку вони участь беруть в цих мероприємствах.
Справжній журналіст має бути лисий, має активно займатися спортом і працювати у фактах і дзеркалі тижня одночасно. А якщо серйозно, то <clears throat> якості, якості справжнього журналіста – це вміння викладати матеріал усно чи письмово, мати загострене почуття справедливості і мати здорову нервову систему.